Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Одеса і Транспорт. І сьогодні, 25 вересня, вранці Одесу знову атакували росіяни за допомогою безпілотників іранського виробництва. Деталі трохи згодом, залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Сьогодні, 25 вересня, відразу після 6 години ранку в Одесі оголосили повітряну тривогу. І десь о половині на сьому над Одесою з'явилися дрони, ті самі недогрьобані балалайки іранського виробництва, які дерчать немов скажені. Один такий безпілотник збили, але ще три влучили у адміністративну будівлю у центральній частині Одеси. Постраждалих та загиблих немає, але сама будівля має суттєві руйнування і виникла пожежа. Також після цього в Одесі обмежено рух тролейбусів. На всі маршрути вийшло сьогодні зранку всього 36 машин, хоча у звичайний вихідний день працює десь біля 50 тролейбусів. Потім, після 10-ї години 25 вересня, в Одесі оголосили ще одну повітряну тривогу. Під час неї, скоріш за все, над морем збили ще 5 таких безпілотників. Таким чином, вірогідно, 25 вересня вже збито як мінімум 6 або навіть більше безпілотників іранського виробництва. Нагадаю, минулого разу росіяни намагалися атакувати Одесу такими дронами 23 вересня. Тоді було збито протягом двох атак 5 безпілотників, але ще два влучили у будівлю біля Одеського порту та зернових терміналів. Нагадаю, що це недогрьобані балалайки. Це такий дрон, який виглядає як трикутний у плані літачок без хвоста. Він оснащений двотактним бензиновим двигуном, тому і дерчить він так, що цю штуку чутно за кілька кілометрів. Дрон має вагу 200 кг, при цьому несе боєголовку вагою до 40 кг. Він летить на відносно невеликій висоті та з малою швидкістю, і тому його досить легко збити. Хоча такі дрони під час польоту маневрують та ухиляються від зенітного вогню. Запас палива дозволяє летіти на відстань до 2000 км, тобто триматися у повітрі більш як 10-12 годин. Але дальність керування таким дроном значно менше, скоріш за все не більше як 200-300 км. Це дрон «Камікадзе», який летить в один кінець. Його задача прилетіти до цілі та впасти на неї. Боєголовка у нього досить потужна, вагою до 40 кг. І запускають такі дрони з пускової установки, яка замаскована під вантажний автомобіль і вміщує 5 дронів. Так звана Друга армія світу нещодавно закупила такі та деякі інші дрони в Ірані, країні, яка має набагато потужнішу військову промисловість, ніж у Росії. Після останніх атак росіян іранськими безпілотниками по українським містам увечері 23 вересня Україна вислала посла Ірану та скоротила штат іранського посольства в Україні. Більшості дипломатів відкликали акредитацію. Тим більше, що ми пам'ятаємо долю авіалайнера компанії «Міжнародні авіалінії України», який у січні 2020 року збили над столицею Ірану Тегераном.
На цьому зараз у нас все. Чекаємо на розвиток подій. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. До побачення. Слава Україні!